Німеччина готова надати Україні 3 мільярди євро, але цих коштів ще немає, адже ще не затверджено новий бюджет країни. Про це заявив німецький міністр оборони Борис Пісторіус під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в Києві. За його словами, німецький уряд підготував все необхідне, щоб надати Україні додаткову військову допомогу, але обговорення ще тривають.
Говоримо далі про економічну боротьбу. Щонайменше 65 танкерів із російською нафтою просто застрягли в різних частинах світу після санкцій США. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що 5 суден стоять біля берегів Китаю, ще 7 біля Сінгапуру, інші знаходяться біля російських узбережжів у Балтійському морі і на Далекому Сході. Деякі також застрягли у портах Ірану, інші недалеко від Суецького каналу.
Нагадаю, що 10 січня США оголосили наймасштабніші санкції проти російської енергетики, найбільшого джерела доходу військової машини Кремля. Під обмеження, зокрема, потрапила чимала кількість суден, більш як 180 танкерів, багато з яких входить до так званого тіньового флоту РФ. Санкції торкнулися і двох великих нафтовидобувних компаній «Газпромнафта» та «Сургутнафтогаз». Крім того, у Міністерстві фінансів США повідомили, що з 27 лютого забороняють своїм компаніям надавати нафтосервісні послуги в Росії.